Привіт, це історія дронів та історія про те, як безпілотники змінили війну. Не лише сьогодні, а ще в тридцятих, сорокових роках дрони стали мішенями, камікадзе, розвідниками, а ще шансом для дівчини з заводу стати зіркою Голлівуду. Бажаєте дізнатися факти, про які ви точно нічого не чули? Вперед! Все почалося задовго до Великої війни.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Британія запускає в повітря Queen Bee – перший радіокерований літак-мішень. Він літав без пілота, керувався з землі. Мета – тренування зенитників. Але хто б міг подумати, що саме ця бджола дасть ім'я всім наступним дронам. Американський адмірал Вільям Стенлі бачить ці польоти, повертається додому і доручає розробку своєї програми Делмеру Фарні. Саме він вперше називає безпілотник дроном.
Друга світова. Безпілотники переходять із розряду експерименту у серійне виробництво. США запускають О К'ю два, перший масовий безпілотник, п'ятнадцять тисяч штук, пілотів нуль.
Компанія Radioplane. Засновник актор і авіатор Реджинальд Денні. На лінії збирання молода дівчина на ім'я Норма Джин. Її ім'я зміниться, образ теж. Але перед тим, як стати Мерилін Монро, вона збирала дрони.
Навіть майбутні зірки Голлівуду тримали в руках майбутнє війни.
А поки одні дрони були мішенями, інші перетворювалися на зброю. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. США запускають проєкт «Афродайт». Старі бомбардувальники перетворюють на літаки-смертники. Всередині пілот. В обличчя камера. На борту тонни вибухівки. Пілот наводить літак. Вмикає автопілот, катапультується, але найчастіше він гинув або потрапляв у полон. Ідея була проста. Реалізація страшна.
На Тихому океані флот США тестував інше – Interstate T D R. Камера в носі передавала зображення. Оператор в повітрі скеровував дрон на корабель противника. І поки США експериментують, Німеччина вже знищує міста. фау один і фау два. Ракети летять по прямій, без пілота. Зброя відплати руйнує міста одне за одним.
На цих мапах шляхи смерті. Але ніхто собі не міг уявити, що десятки років по тому це стане маршрутами безпілотної зброї.
Із запізненням, але винахідливо, Німеччина запускає «Містель». Безпілотний джі ю вісімдесят вісім набитий вибухівкою. Над ним пілотований винищувач. Тато і син – така була їхня кодова назва.
Але найбільші фантоми ночі – це не машини.
Це жінки, нічні відьми, справжні нічні примари Другої світової льотчиці на П О два. Тиша, дерево, смерть з неба. Вони літали без радарів, без гучних моторів, підлітали і скидали бомби на німецькі позиції. Їх боялись, їх чекали, їх ненавидили.
Тоді ворог боявся відьом, зараз боїться вампірів. Ніч для сну? Ха-ха, як би не так, ласкаво просимо до ложа страху.
Ми приходимо вночі, тільки тихіше, точніше. Наші пташки смерті бачать у темряві, чують дихання, вражають без шансу на порятунок. Бомбери «Вампір». Запрошуємо на рандеву, приречені.
Безпілотна зброя. Її створили для війни. Ми зробили її зброєю правди.
А я типа на Петровича дивлюсь, такий енергетик п'ю.
Історія дронів! І починаються вампіри наші. І бомбери пошли. I'm German pilot.
Супер!
Загубили сценарій, але прекрасно все в голові. Тому не переймайтесь, шановні глядачі, далі буде.